Тема, яка я над нею роздумував всі ці дні, що найбільше сьогодні у всіх є от поголовно в Ukraine? Дійсно, це страх. Страхи, депресії. Хтось каже, та ні, я ходжу, не боюсь нічого. Ну, нема такої людини, яка не боїться. Попитайте хлопців, які в окопах прийшли з окопів. Який би ти не був герой, ти все одно, коли бачиш смерть поруч твоїх друзів, твоїх побратимів, коли ти бачиш, чуєш вибухи, навколо все гримить, горить, будь-яка людина лякається. І ви знаєте, це нормально з одного боку. Людина так створена Богом, що самозахист – це страх, це самозахист. Але ж цей страх є лукавий, який використовує його, щоб нас загнати в депресняк страх. А це вже коли ти сам себе розкачуєш страхом. Добре, коли ти спиш в ліжку і тут там щось виє, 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 виє сирена, а потім ти чуєш над тобою один, другий гудить ці, як їх, мопеди, дрони, а потім той дрон все сильніше, сильніше гуде, а потім раз перестає гудіти. Ти розумієш, що він вже пікірує десь коло тебе. Тут вибухи, стрільба в тебе по даху тільки ці уламки. Хоп-хоп-хоп, слава Богу. Страх був, в ту секунду був, що ти не знаєш, куди він попаде. І це дрібничка така у нас за 1000 км від бойових дій. Але він зникає, як тільки збили той дрон, чи він пролетів. Деякі люди не зникають у них. Вони впадають в депресію, вони весь час про це думають, вони на цьому живуть. І питання, як нам, згідно Слова Божого, його вказівки, як нам жити, коли такі страхи, ну страх не тільки від війни. Коли тобі на роботі великі проблеми, в тебе страх виникає? Виникає. Коли ти маєш з друзями, якісь сусідами проблеми великі, виникає також страх. В сім'ї, за дітей, відносини. Страх виникає? Виникає всюди. Це така штука, що воно весь час приходить і такий холодок в серці з'являється. Але потім він зникає. Або навпаки розкручується. Я хотів би, знаєте що, щоб хай говорить Біблія, а не я. Ми подивимось на одну історію, найвідомішу, думаю, з відоміших, коли народ ізраїльський 40 років пройшов, нове покоління виросло, перейшли Йордан, війшли в землю, ще не війшли, але стали. І Бог підняв Мойсея на гору і показав йому весь край. І каже, пошли розвідників. Від кожного племені 12 племен, ви пам'ятаєте, так? 12 племен. Він посилає, вибирають най-най-най, найхоробріших, найсильніших, наймудріших, найдосвідченіших воїнів. І вони ці 12 ідуть дослідити, які укріплення, які, що росте, що тече там. Вони 40 днів ходять, вертаються. Весь народ зібрався, Мойсей, Числа 13 розділ 28, 25 вірша. І вернулись вони з розвідки краю по 40 днях. І пішли, прийшли до Мойсея і Аарона й до всієї громади ізраїльських синів, до пустині Паран, до Кадешу. Вони там таборували. І розказали всій громаді, показали плід, що принесли. І вони розповіли і сказали: прибули ми до краю, куди ти послав, в ній тече молоко з медом та мед. І оце плід його. І там написано, що вони, коли йшли назад, в винограднику зрізали гроно винограда. Його одна людина не могла підняти. Вони взяли на палицю його і вдвох несли гроно винограда, яке воно там було. І каже, плід його, народ той, що сидить в тім краї, міцний, міста укріплені, дуже великі. Також ми бачили там нащадків велетнів. Вони кажуть, що там все прекрасно. Там країна, що молоко і мед тече. І що далі? 10 розвідників з 12 впадають в страхи, в паніку, оті герої, воїни. Вони кажуть, нас там повбивають, нас там все, та все, треба не йти, обійти. Я не знаю, що робити, все, пропало. І тільки двоє, Калів і Ісус Навін. 30-й вірш. Калів втихомирював народ перед Мойсеєм і казав: ми конче війдемо, ми завоюємо, ми справді переможемо. Люди, що ходили з нами, казали, ми не зможемо війти до того народу, бо він сильніший на нас. І пустили між Ізраїлевими синами звістку про той край, що розвідали його, кажуть, той край, що ми прийшли розвідати, край, який поїдає своїх мешканців. А весь той народ, що в ньому, то люди високі на зріст, велетні, сини Анака, з роду велетнів. Ми в їхніх очах, як сарана. І такими були всі в їхніх очах. Це розвідники. А Ісус, син Навинів, Калів, син Іфнеїв, кажуть, з тих, що розвідували край, вони роздерли одежу. Знаєте, що в єврейській традиції роздерти одежу? Це знак найбільшого хвилювання, біди. Роздерли вони одежу і сказали до всієї громади: той край, що ми пройшли по ньому, край дуже-дуже добрий, хороший. Якщо Господь вподобає собі нас, то впровадить до цього краю і дасть нам його, край, який тече молоком і медом. Тільки не бунтуйте проти Господа і не бійтесь народу того краю, бо вони є хліб для нас. А їхня тінь відійшла від них, а з нами Господь, не бійтесь. Тінь відійшла, це як людина померла, наче його тінь відходить.
Подивіться, 10 чоловік і 2. Чого вони сказали? Не бунтуйте проти Бога, проти Господа і не бійтесь. Адже сам Бог сказав, ідіть в край, я вам дам край, що тече молоком і медом. Я вам дам благословіння, я буду з вами. Сьогодні Бог це каже кожному, хто увірував в нього. Він каже тобі, я з тобою буду. Я з тобою сьогодні є. Які зараз в тебе проблеми, які питання, яке горе, яка біда? Я з тобою буду вести, допомагати. Ти не бачиш це. Не завжди відповідь є на твою молитву вже. Але як ти молишся, не забувайте одну річ. Ісус Христос одного дня йшов в Єрусалимі і хотів їсти. І що Він зробив? Він підійшов до смоковниці, а там не було нічого. Він сказав, ти будеш проклята. І пішов. Слухайте, той, хто морю забороняв, хвилю зупиняв, той, хто чудо робив, він говорить дереву, ти будеш проклята. Це означає, що? Смерть. Але ж нічого не сталося. Дерево як стояло, зелене й стоїть. Всі ходили, дивились, коли ж воно там почне падати. Напевно, фарисеї тут і священники, як тут, його почали, ну де ж твоя сила? Сказати сказав, нічого не діється. Але на наступний ранок, коли вони йшли, дерево все зав'яле вже було. Слухайте, він сказав, він відрубав корінь, корінь життя. Коли ти молишся, ти відрубуєш корінь тій проблемі. Вона залишається. Троянди зрізати, поставити водичку, скільки ще? Пару тижнів стояти будуть, але вони все одно зав'януть. Та проблема, як ти молишся про допомогу до Бога, про твою. Сьогодні немає, 100% буде відповідь. 100%. Може, ти не можеш змиритися з якоюсь своєю залежністю, а ти молишся про неї щиро. Якщо ти молишся, вона вже відрізана. Потрібен лише час, якийсь проміжок часу. Все повинно... Ісус прийшов в цей світ, сказав, коли виповнився час, Він війшов в храм. Коли виповнився час, Він піднявся на гору. Коли виповнився час, Він пішов на Голгофу. Ми живемо в такому світі, де час є одна з головніших обставин життя. Знаєте, чому такий акцент? А тому що коли ми підемо до нього, там немає часу. Багато що зміниться. Про цих, хотів би завершити, про цих народ, який бунтував проти Бога.
Знаєте, там ще один був великий момент, приклад для нас. В 14 розділі, в 10 вірші, коли Калів оце з Навином сказали, беріть, пішли. Знаєте, що вся громада сказала? І сказала вся громада закидати їх камінням. Але тут слава Господня з'явилась в скинії заповіту всім синам, числа 14:10. Бог ніколи не запізнюється, щоб берегти своїх. Вони говорили, народ, там 3 мільйона людей, почали кричати вбити двох людей. Вже каміння взяли в руки, може вже хтось і киданув. Але тут з'явилась слава Божа в скинії. Як вона з'явилась, я не знаю, по-різному. То дим наповнював скинію, то сяйво йшло. Як тоді це було, я не знаю, але всі зрозуміли. Щось не так. Бог відкрився і показав, на чиїй він стороні. Алілуя! Слава Богу! Всі страхи наші де? Нам треба визначити місце, де наші страхи знаходяться. В думках, в розумі, правда? В думках, в розумі наші страхи. І тепер ви подивіться, яка сила наших думок. Наші думки, які вражені тим страхом, заставляють твоє тіло трястись, заставляють тебе ні їсти, ні спати. Ти нормально жити не можеш, ти думати не можеш, ти тільки про те думаєш, тебе в голову нічого не лізе. Яка сила думок твоїх? Знаєте, негатив, я б сказав так, от після ковіда, той негатив поширюється як інфекція. Якщо в тебе страх заліз, він дуже скоро охопить тебе всього. 10 розвідників. Знову вертаюсь до них. Вони почали плакати. Мужики, спецназ, який ходив. Ой, там великі люди, ми все, пропали. Слухайте, сьогодні ще є стільки багато в українському суспільстві людей, які кажуть, Росія велика, куди нам перемогти, в них стільки зброї, в них там атомне, щось ще там у них. А хлопці вже 3 роки луплять, луплять, луплять їх. Вони зайшли на якихось 10, більше 20 км і так і стоять, туди-сюди ходять. Так і там було. 10 чоловік почали трястись, вражені, голосити, кричати, роптати.
І знаєте, що говорили вони? Коли ці знову почали ойкати 10 чоловік спецназу, що сказав народ весь? Дивіться, як дьявол розкручує, як і їх, так і нас. Числа 14, 1, 5. І зняла зойк вся громада й голосила. Плакав народ тієї ночі. Нарікали, нарікали, поплюжили, роптали. В кожному домі стояли, роптали кого? Мойсея і Арона. Всі Ізраїлеві сини. І сказала вся громада: о, якби ми померли в єгипетському краї, що нам зараз помирати в пустелі? І навіщо Господь провадить нас до того краю, щоб ми попадали від меча? Наші жінки, діти стануть здобиччю. Чи не краще вернутись в СССР? Там ковбаса була, огірки, і вони там перераховували, і часник, і даром риба була в річці. І сказали один одному, а взагалі-то, оберімо собі голову і вертаємось в Єгипет. Вони вже повністю пішли в бунт проти тих людей, яких Бог поставив. І впали Мойсей і Арон на обличчя перед всім збором громади. Там далі атмосфера, як Бог каже, я їх знищу, давай. Мойсей каже, для чого? Щоб сказали, що ти не зміг їх довести? Ти їх вивів такими чудами і не зміг довести. Дай їм, що вони дойдуть. Думки наші формують атмосферу нашого життя. Наші думки. Не забувайте про це. Це не просто хтось тобі щось сказав, ти рознервувався, ти у відповідь щось сказав. Страх і віра є два показника. Страх і віра. Наше відношення до них, вони стають або горою. Знаєте, Ісус каже, вірою, да? Скажи горі цій, вірою. І вона кинеться в море сама. Скільки анекдотів на цю тему вже є. Але я вам розкажу про свою гору і свій приклад, як Бог вчив мене. Це було років 15-20 назад, напевно. У нас приїхали гості в церкву, і треба було провести їх в Львів, показати. Ну і, ясно, високий замок. А в мене нога болить, там вже четвертина суглоба немає. Ну, коли розходишся, йти можна, але болить кожний крок. І от ми прийшли до високого замку, вже під'їхали туди. І підніматись, хто був на високому замку, там аж, на оглядовому. Це треба йти такечки, потім по сходиках, по-різному. От. Ну, це довгенько і навантаження є, але особливо, коли в тебе нога болить. Я йшов, вже доходили до тих сходинок, і в мене Такий всередині дискомфорт був, я думав, скажу їм, от вам <laughs> дорога наверх, чапайте, там подивитись. Але ж я їм обіцяв зверху показати Львів, де, що, там то, там то. І я йду, і ну ніякий. І ще більша нога болить. І тут цей час дзвінок, телефон. Я беру, і там якась така проблема, щось там виникло, де, я не пам'ятаю, чи то будівництво почало щось, якась катастрофа, чуть не рушиться все. І я починаю говорити, там ще щось виясняємо, я беру, перезвонюю комусь, ще комусь дзвоню, потім говорю. І я відстав від всіх, вони пішли, я йду, говорю, говорю. І тут в кінці кінців, під час цієї розмови, на кінець то все владналось, все зійшлось, все добре, алілуя, слава Богу. А я дивлюсь, метрів 5 до площадки, народа нема, вони метрів 15 від мене. Коли мене щось відволікло від тих думок, від тої атаки страху, то незрозумілості, я переключився на інше, в мене неначе зник біль, в мене зник страх. Ну, я не був наймолодший там, але всіх обігнав, не помічаючи їх, нікого я не бачив. Я бачив тут проблему, я говорив. І я вийшов аж туди на самий верх. Я тоді дуже здивувався. Ну, а потім там жарти, все, пішли, подивились, все зійшли. Але потім я довго думав над цим. Адже це Бог дає приклад. Коли ти дуже вліз в якусь оцю страхітливу тему, тобі підсунув лукавий, тобі треба якось змінити тут, перемкнутися. Як перемкнутися? Єдине, що тебе перемкне, алкоголь не перемкне, наркотики не перемкнуть, цигарки, якісь розваги, нічні клуби, куди хтось ще хоче себе відпочити, розслабитись мені треба. Такий стрес, таке все, мені треба розслабитись. Но не поможе. Єдине, поможе той, хто тебе сотворив, його слово. І знаєте, я вам хочу зараз дати такі декілька кроків. Подивіться, стара відома приказка з одного мультфільму казав, як ви лодку назвете, так вона і попливе. Як ви день почнете, так він буде йти. Як ти починаєш день? З якими словами? Що ти робиш, коли починається твій день? Хтось сказав в якомусь фільмі, я бачив, ну, ще один день проповзти треба. Як ви думаєте, він його пробіжить? Ні, він його проповзе.
І стогнати весь день буде, як погано все навколо. Слухайте, я просипаюсь, і тут треба нам, напевно, мати якусь базу. Базу про самого себе. Треба нагадувати самому собі там всередині, хто ти є. Я вам зараз покажу одну табличку, я спеціально зробив. Катюша мені допомогла. Катя, покажи, будь ласка, першу цю табличку. Дивіться. Про мене і про тебе. Воля Божа. Єремія 29:11. Я маю про тебе думки спокою. Не на зло. А що тобі говорить твій страх? Все капець, все пропало, все пропало, все буде ще гірше. Обставини. А Бог каже, а я про тебе думаю на спокій. Друге, він каже, Ісая 41:10. Запишіть собі ці вірші. Це ці вірші, кожен ранок хоч переглянув їх. Це Бог говорить про мене. Це Бог говорить мені. Це Бог благословляє мене. Кожного, хто вірує в Його Сина. Він каже, не бійся, я з тобою завжди. А коли тебе тіліпає, ти бачиш тільки страх, ти бачиш проблему, ти занурився туди, ти забув оце все. А коли ти звертаєшся до Бога, знаєте, я гарний вислів почув. Коли ми робимо своїми силами щось, багато в житті робимо, ми досягаємо якихось результатів. Хтось працює в бізнесі, заробляє мільйони чи скільки там. Це тимчасовий успіх. Все це тимчасове. Воно закінчиться з останнім твоїм вдохом. А я для дітей лишу. Молодець, це треба дітям щось залишити. Але ж діти твої теж проживуть і з останнім вдохом вони залишать те все. Висновок, щось не в цьому головне видно. І там цікавий вислів. Коли ми з молитвою до Бога звертаємось, коли ми заробляємо гроші, я надіюсь, Боже, і вручаю Тобі це. Відкрий мені розум, як мені діяти, які мені там операції робити, як працювати, як жити. Я не наче кажу, Боже, я здаюсь. Я довіряю тільки Тобі. Я вірю Тобі, Отець Ісусе, допоможи мені. Я не кажу допоможи, я кажу благослови. Але я це говорю, і Бог благословляє. І Він каже, не бійся, я з тобою буду. Я буду з тобою. Приповісті Він каже, надійся, віра і надія. Без віри не буде надії. Як ти не маєш віру в Господа, в тебе не буде надії. От в ті часи. Надійся. Надійся на Господа. Довіряй Йому. І Римлян 8:28, він Бог каже, що все, все допомагає на добро праведним. Праведний. Як ти увірував в Христа, Він каже, я взяв всі твої гріхи, я взяв всі твої прокляття, неудачі. Я забрав їх, я знищив їх. Кинув, куди він спустився після того, як він на хресті помер. На 3 дні. Пустився в нижчі місця. Він всю це барахло твоє і моє, він відніс туди. В озеро вогнене, де йому й місце, тим гріхам, тому всьому.
І потім він воскрес і каже, я даю тобі нове життя. Я нове серце живе тобі дам, плотяне. І на серці, каже, в них буде написано моє слово. І вони вже не будуть питати, хто такий Бог. Алілуя! Слава Богу! І Господь каже, тобі все буде допомагати на добро. Чому? Бо ти став очищений в моїх очах, ти праведний в моїх очах. Сусіди скажуть, який був, такий лишився. Та, старий чоловік потихеньку буде відлазити від тебе. Але оці 4 пункти, як ти почнеш ранок з них, нагадаєш собі, хто ти, що про тебе думає Отець вічності, як він тебе бачить. Ми ж дивимось ранком, о, так, зараз то, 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 проблеми, тут не вирішене, а тут проблема, біда, а все. Що робити? Що робити? Звернись до Господа. Якщо ти ще не звертався до Нього, треба звернутися в молитві і покаятися. Сказати, прости, Господи, що я тебе ставив на 20-те місце, себе, свої емоції, своє его, свої плани ставив номер 1, які зникнуть, як дим. Алілуя! І цей ранок, цей день буде добрий для мене. Якщо ти так починаєш день з надією на нього, тоді ти розумієш, що таке благодать. Що таке благодать, яку ти отримав? Ти по благодаті спасенний не за твої заслуги, не за те, що ти щось вмієш, не за те, який ти молодець, які досягнення, скільки тобі нагород, медалів, чи там орденів, чи посад дали. Це тільки по благодаті я отримую все. І мені хвалитись нема чим. Алілуя, ви розумієте це? Бог дав комусь голос, таланти, гра на інструментах, в кого інші. І люди дуже гордяться цим. А Бог каже, так це ж я даю. Ну послухайте, все, що ми маємо, це Бог дає нам. А особливо, як ми увірували, Він благословляє це нас. Це написано, знаєте, як Давид сказав, нехай слова уст моїх будуть приємні тобі. Амінь. Давид каже, нехай мої слова уст будуть приємні тобі. Чи приємні Богу ваші слова уст, коли ви відкриваєте очки ранком, коли ви лягаєте спати, коли ви вдень ходите? Чи у вас страх, безпорадність, а надія на кого? На себе рідного. А хто тобі поможе? Я знаю хто. Я надіюсь на нього, і він помагає. Слава Богу. Бог любить мене? Любить. А тебе любить Бог?
Бог любить? Я кажу, вибачаюсь, тебе, це конкретно до кожного. І хто дивиться нас, Бог любить тебе. Скажіть це. Бог любить мене. Скажіть це. Бог любить мене. Алілуя! Я не просто прийшов посидіти приходьком. Я знаю, що Він мене любить. Алілуя! Він має план на мене. Я маю план для тебе, для твого життя. Я його не знаю. А Бог каже, а я знаю. Прекрасний план для тебе. Хочеш довіритись мені? Амінь. Хочу. Алілуя. Чи я здолаю все в цей день, коли я з таким запалом в дусі вийду в світ? А ще, може, перший псалом прочитаю на вихід. Хто пам'ятає перший псалом? Блаженний муж, який не ходить на зібрання ба-ба-ба-ба, ропотників, всяких бунтівників, не сидить на сидінні злоріків, але в Слові Божому роздумує, живе над оцими місцями він роздумує, приймає їх в своє серце, в свою душу, дякує Богу. І буде він як хто? Як напоєний сад, як дерево, яке постійно зеленіє і приносить плід вчасно, корені якого коло води весь час. Вони підсос води мають, життя мають. Не та, як смоковниця, в якої обрізані були, вона ще трошки зеленіла і засохла. Каже, ти такий будеш. Алілуя! Можемо сказати алілуя? Амінь. Слава Богу. Ще раз подивіться от на цю табличку. Слава Богу. І на завершення, якщо ти маєш щось негативне, якісь страхи, якісь образи. Образи – це дуже страшна річ. Тому що, скільки про це вже чув різних висловів, образа – це коли ти на когось ображаєшся з якихось причин, а та людина навіть не знає, що ти ображаєшся. Ти всередині гориш тим, а ніхто про це й не знає, і ти тільки згораєш сам в тій злобі, ненависті. Господь каже, відпусти. Нехай сонце не заходить в гніві твоїм, щоб ти не паскудив, вибач, свою ніч і день, і потім дні. Алілуя! Виберіть вірити в потужного, могутнього Бога. Алілуя! І замість негатива ви побачите інше. Віра. Віра, вона береться, як написано, звідки віра з'являється? Хто пам'ятає? А? Слухання, читання Слова Божого. Ще раз, звідки взяти віру? Пізнаючи Бога, Слово Боже. Амінь? Амінь. Тоді я хочу вам дати три, на прощання такі три речі, які ми щодня можемо робити. Катя, включи, будь ласка.
Дивіться, найкраще, що ви можете зробити щодня. Перше, неначе банально, читай щоденно Біблію з молитвою. Боже, Отче, Батько Небесний, відкрий мені це Слово. Ти сідаєш, відкриваєш Біблію, Боже, відкрий мені Твоє Слово. А це вже говорить про що? Що я не просто відкриваю так, сьогодні який день? А такий, а що по плану читати? То-то, ага. Все прочитав. Слухайте, я підходжу до Божого Слова, яке є Бог. 1 Івана 1:1. На початку всього було Його Слово. І Слово було у Бога, і саме Слово є Бог. Не коли я його тримаю в руці, а коли я читаю, коли я відкриваю і я читаю, це Слово входить в мій дух. Слово Боже духовне, мій дух насищається, відкриття приходять. Ще раз табличку, будь ласка. Ось клинуло, заглючило. Перше, що ми можемо щоденно робити. Перше, це коли ти підходиш до Біблії, до Слова Свого Біблії, скажи: Боже, відкрий, Отче Небесне, відкрий мені Твоє Слово. Я показав своє бажання. Друге, те, що буде говорити Біблія, роби. Те, що Біблія говорить про людину, про життя чоловіка чи жінку, чи дитину, чи ти працівник, чи ти пенсіонер. Що говорить Біблія про це? Роби це. Третє. Розказуй щодня комусь, що ти пізнав про Бога і що ти зробив для Бога. Розкажи комусь це. Подивіться, звичайні, примітивні три речі. Пізнавай Бога щодня. Старайся робити те, що Він каже. І третє, не мовчи. Гарна у нас пісня є, да? Не мовчи, не мовчи. Заспівай Алілуя. А Алілуя – це що? Слава Богу. За все дякуємо Йому.